На міські маршрути виїхали ще два нових вінлайни. Мешканці висотки на космонавтів взялись робити своє житло енергоефективним. Ноші для евакуації поранених бійців відшивають у Калинівському технологічному коледжі. У пенсійному фонді роз'яснюють, для кого та наскільки зростуть виплати. Новини за день продовжують ефір телеканалу «Віта». Події, які стали знаковими для громади та країни в цілому, у підсумку моїх колег. В студії для вас працюю я, Ірина Дідух. Окупанти продовжують гатити снарядами та ракетами по нашим містам. У Херсоні поранено чоловіка. Одещину ворог атакував шахедами. Пошкоджено будівлю санаторію. На російському кораблі «Сергій Котов» знищено семеро членів екіпажу. Про ліквідацію патрульного судна повідомили у Головному управлінні розвідки. Вартість потопленого корабля становить близько шістдесяти п'яти мільйонів доларів.
У Херсоні внаслідок обстрілу по центральній частині постраждав чоловік. Пошкоджено лінії електропередач, приватну автівку та адмінбудівлю.
Сюда один сразу, а потом сильно еще бахнуло. Да, да, и куда-то где-то далеко полетело.
Окупанти продовжують обстрілювати Харківщину. Під прицілом ворога було село Курилівка Куп'янського району. Внаслідок цього загинула жінка. Головне управління розвідки показало відео, як українські захисники потопили російський корабель «Сергій Котов». Трьома дронами вдалося знищити вороже судно. Атакували шахедами російські окупанти Одещину. Там пошкоджено будівлю санаторію. На місці влучання виникла пожежа, яку оперативно ліквідували бійці Де Ес Ен Ес. Анастасія Ракуїт, новини за день, телеканал ВІТА.
На дороги Вінниці виїхали два новеньких тролейбуса вінницького виробництва. Машини переобладнали майстри тролейбусного депо. Тепер містом курсує двадцять дев'ять вінлайнів. На яких маршрутах можна зустріти тролейбуси-новачки, дізнавалась моя колега Катерина Соколюк.
Енергоощадні та сучасні. Ще два новеньких вінлайни вийшли на маршрути міста. Ці тролейбуси – робота майстрів Вінницької транспортної компанії. Зроблені за усіма європейськими стандартами. Низька підлога, відкидний пандус, а також майданчик для пасажирів на кріслах колісних та з дитячими візочками.
Останні поїхали в нас нуль шістдесят вісім, нуль шістдесят дев'ять на маршрути міста, а це саме маршрути третій, четвертий, перший, Чому на ці маршрути? Вони є одні із самих довгих маршрутів, фактично з одного кінця міста до іншого кінця міста. А це дасть можливість більшій кількості громадян скористатись, відчути комфорт, безпеку, якість перевезень.
Оновленням рухомого складу задоволена вінничанка Діана Навроцька. Дівчина щодня користується громадським транспортом та долає чималу відстань. Їй важливо, аби трамваї та тролейбуси були комфортними.
Дуже приємно, що не голосно, не шумить, як в інших це, ну, от таких старих траліках, можна сказати. Я думала, що це не наш, бо тому що дійсно дуже якісно, ну, все зроблено, ну, і все нове, і дуже приємно їхати.
Сучасні вінлайни забезпечені автономним ходом і можуть проїхати до двадцяти кілометрів без під'єднання до контактної мережі. Такі тролейбуси курсують у віддалені райони Вінниці.
Дуже удобно добиратися до хутора Шевченко, бо я так їжджу. Е, де це? А, на Немировське шосе я їжджу. Класно.
Вінлайни зручні не лише для пасажирів, а й для водіїв. Петро Авриченко за десятки років роботи їздив на різних моделях тролейбусів і має з чим порівняти.
Ці тролейбуси зручніші, звичайно, обзор кращий, е, новий, <laughs> е, комфортніший. Вінничанам комфортно переміщатися по місту. І ми стараємося, щоб було все добре.
Ще два сучасних тролейбуси, зроблені майстрами транспортної компанії, незабаром вийдуть на маршрути міста. Зараз по Вінниці курсує двадцять дев'ять вінлайнів. Катерина Соколюк, Володимир Гірявенко. Новини за день. Телеканал ВІТА.
Обстежують за допомогою тепловізора, щоб виявити джерела енерговитрати. Так у Вінниці інспектують багатоквартирні будинки. А також експерти дають рекомендації, як зберегти тепло в будинку, рівномірно розподілити опалення та витрачати менше електроенергії. Співвласники можуть за співфінансуванням міської влади утеплити свою висотку.
Помітили надмірні витрати енергії по лічильнику та більші суми у платіжках. Олег Шаповалов уповноважений будинку по проспекту Космонавтів. Розповідає, що саме через збільшення суми оплати вирішили перевірити свою багатоповерхівку на енергоощадність.
Прийшли з тепловізором, провірили повністю, де саме вказали, де проблемні місця, де пропускають будинок тепло. Повністю нам надали повний звіт з фотофіксацією Конкретно місці це вікна пропускають, це труби, бо вони були не ізольовані, і також це самі шви будинку.
Інспектування будівель у Вінниці роблять вже кілька років поспіль. Фахівці обстежують будинок за допомогою тепловізора, гігрометра та інших пристроїв, які виявляють витоки тепла та інші проблеми багатоповерхівок.
Досліджуються зовнішні огороджувальні конструкції, стіни, перекриття, підвальне перекриття, інженерні мережі, це такі як труби, системи опалення, тепловий ввід, мережі гарячого водопостачання. З цього формується висновок з певними рекомендаціями, які доцільно впровадити на цьому будинку, їх вартість та орієнтовна економія теплової енергії внаслідок впровадження заходів.
Після інспектування багатоповерхівки по проспекту Космонавтів уже за кілька місяців почнуть ремонт, аби якісно утеплити будинок та рівномірно розподілити тепло по квартирах.
Ми вирішили зараз зробити в цьому році поточний ремонт. Почали з криші, щоб зробити над ліфтом. Будемо також утепляти труби опалення, щоб не було виходу тепла назовні, щоб воно йшло по квартирам. Також будемо робити фасад підвального приміщення. Це, а на наступний рік плануємо вже співфінансування разом з міською радою робити вже шви.
Аби утеплити будинок чи покрівлю, співвласники багатоквартирних будинків можуть стати учасниками програми співфінансування з міською радою або ж претендувати на фінансові програми від Фонду енергоефективності.
Це все ж таки програма «Енергодім», це може бути програма міська компенсації, там співфінансування. Зараз надіємося, що запрацює фонд декарбонізації. Також можна буде подати проект для співфінансування чи кредитування саме ось таких заходів з енергоефективності.
Світлана Ількова, Володимир Гірявенко. Новини за день. Телеканал ВІТА.
Використовувати менше енергії і при цьому жити в комфортних і звичних для себе умовах – це про енергоефективність. Комплекс заходів, які дозволяють економити мешканцям на комунальних платежах, місту заощаджувати бюджет, країні ресурси. Разом з тим зменшувати шкідливі викиди в атмосферу, рятуючи планету. Сьогодні Всесвітній день енергоефективності. Про важливість працювати задля спільного майбутнього поговоримо з директоркою департаменту відновлення та розвитку міської ради Ольгою Римашевською. Пані Ольго, вітаю вас.
Вітаю.
Енергоефективність. Чому стільки уваги приділено цьому питанню? І якщо говорити про Вінницю, як давно ми взяли курс на енергоефективність?
Ну, насправді, давайте спочатку дамо визначення, що таке енергоефективність. Це зменшене використання енергії, але для досягнення того ж результату. В рамках енергоефективності ми можемо досягти як економію коштів, викопного палива, зменшення використання, і це економія коштів для мешканців чи взагалі для бізнесу.
Дійсно, що в дві тисячі одинадцятому році Вінниця стала першим містом в Східній Європі, яке стало учасником європейської енергетичної відзнаки. Для, для нас це якби дуже знакова подія, адже ми дорівнюємося до рівня європейських міст і орієнтуємося на їхні показники. І в, на сьогоднішній момент ми вже досягли певного результату і маємо срібну відзнаку в цьому напрямку. А в січні двадцять другого року ми проголосили зелений курс, в рамках якого теж є енергоефективність, є відновлювальні джерела енергії, є багато інших речей, які направлені саме на енергоефективність.
Якщо більш детальніше, ось європейські стандарти енергоефективності. Що вже в місті зроблено, чим можемо пишатись?
Насправді, з дві тисячі одинадцятого року ми активно впроваджуємо е, такі заходи. Ми беремо до прикладу той європейський досвід і ті стандарти, які дійсно на сьогоднішній день є. Якщо взяти до прикладу соціальну сферу, то ми маємо на сьогодні сто сімдесят вісім таких закладів, а це заклади освіти, це заклади спорту, культури, охорони здоров'я. На сьогоднішній момент вже сімдесят таких закладів вже термомодернізовані. Тобто в цьому напрямку ми ефективно рухаємося, розуміємо, що деякі заклади, заклади потребують досить великого фінансування, але ми поступово в цьому напрямку рухаємося.
Фінансування.
Також активно приймаємо участь у програмах держави, а саме з енергоефективності громадських будівель, де в першу чергу хвилю цієї програми ми подали шість наших проєктів, зокрема, це два дошкільних навчальних заклади, це два заклади охорони здоров'я і два вінницьких ліцеї.
У яких сферах зараз серйозні виклики з енергоефективністю?
Ну, скоріш за все, це застарілий житловий фонд. Ми розуміємо, що багато будівлі в свій час будувались, але на сьогоднішній день вони потребують значних таких заходів з енергоефективності. Це перший чинник, перша ланка, яка дійсно потребує таких заходів. Не виключенням є це транспорт або взагалі транспортна інфраструктура. Ми бачимо теж, і в ваших сюжетах ми побачили, наскільки ми е, сприяємо екологічному транспорту, розумному, сталому, і впроваджуємо і збираємо на території нашої Вінницької транспортної компанії енергоефективні е, тролейбуси з автономним ходом. Це якраз такі напрямки, які в цьому напрямку важливо дуже застосовувати. Ну і не виключенням є це промисловість і бізнес, які теж потребують перегляду своєї діяльності, можливо, яких нових інноваційних рішень в підході щодо енергоефективності.
От, власне, про ці підходи. Наскільки активний вінницький бізнес?
Можу зазначити однозначно, що наш бізнес дуже чутливий до таких викликів.
На жаль, дві тисячі двадцять другий рік показав, коли були блекаути і коли була проблема з енергетичною системою країни, бізнес це дуже відчув. І вже протягом двадцять третього року сорок шість суб'єктів господарювання встановили в себе сонячні електростанції загальною потужністю десять з половиною мегаватт. Це вже той показник, де ми бачимо, що бізнес долучається до такого процесу.
Як міська рада в цьому підтримує?
Міська рада підтримує е, такими напрямками, як програмами чи порядками е, часткової компенсації витрат на придбання автономних джерел живлення для мікро, малого та середнього підприємництва. Тобто підприємець, встановивши відповідні відновлювальні джерела енергії, може до-, звернутися до міської ради і отримати компенсацію до одного мільйона гривень. Ну, це максимальна сума, але в залежності від того вартості обладнання, яке він встановив. Тобто така програма підтримки теж існує. В рамках розвитку програми О С Б Б теж існує програма, де мешканці будинку можуть звернутися до міської ради і отримати пільговий кредит для впровадження енергоефективних заходів в своєму будинку.
Зараз є такі бажаючі мешканці?
Протягом минулого року теж активно програма працювала, дані кредити видавались і здійснюються відповідні заходи.
Нового значення питання енергоефективності не було з початком повномасштабної війни. Ми вчились економити. Зараз як кожен може зекономити у себе в будинку, в квартирі для того, щоб підтримати місто, підтримати країну?
Декілька таких простих порад, які кожен з нас може вільно використовувати в своїх будинках. Це, якщо ми говоримо про квартири чи будинки, це утеплення цих будинків. Якщо квартиру, ми спостерігаємо останнім часом, що саме панельні будинки іноді утеплюють там середній поверх, да? Тобто знизу, зверху він не утеплений. А це вже не той бажаний результат, який очікують мешканці конкретної квартири. Тому в таких питаннях необхідно підходити більш глобально і вирішувати комплексно питання по самому будинку в цілому. Тому і існує програма підтримки О С Б Б. Якщо, наприклад, цей будинок не знаходиться в О С Б Б, вони можуть звертатися до управляючої компанії і вже з ними вибудовувати першочергові кроки, які будуть направлені на енергоефективність. Це заміна вікон, можливо, на пластикові, це укріплення цокольних приміщень, утеплення тих же мереж і, відповідно, дах теж має великі тепловтрати.
Дякую вам за розмову. А ми продовжимо далі. Багатодітним родинам, сім'ям полеглих захисниць та захисників роздали по п'ятдесят кілограмів цукру. Від департаменту соцполітики міської ради продуктову допомогу отримали чотириста родин Вінницької громади.
Чай багато п'ємо і дуже кожен день я печу їм щось, щось, якісь булочки, пончики, ну все, торти, все. На місяць хватає цього мішка. Ну якраз ну, це велика сума, значна для нашої сім'ї, це значна сума.
В рамках реалізації пріоритету «Турбота» Вінницька міська рада продовжує підтримувати найвразливіші верстви наших громадян, сім'ям полеглих наших захисників та захисниць, а також багатодітним родинам з числа е, тих, хто отримує допомогу як малозабезпечена сім'я.
Безкаркасні ноші для українських захисників шиють студенти та викладачі у Калинівці. З перших днів Великої війни навчальний заклад волонтерить для шпиталів, лікарень та військовослужбовців, відшиваючи постільну та спідню білизну. Тепер від вояків та волонтерів надійшли запити на безкаркасні ноші. Їх захисники беруть з собою на передову. І саме завдяки вчасній евакуації поранених вдається рятувати сотні життів.
Міцні, безкаркасні ноші для порятунку поранених бійців взялись відшивати майстри та студенти Калинівського технологічного коледжу. За цю роботу взялись лише нещодавно.
Так, це вперше досвід. В принципі, достатньо просто поки що. Труднощів не виникало.
Цупку тканину разом зі студентами розкроює майстриня Олена Проскуровська.
На деталях нам потрібно намітити місце розташування ручок та місце розташування фастексів. Коли все це ми зробили, будемо вже окремо підготовлювати деталі. Окремо обробляємо ручки, окремо обробляємо фастекси.
Спідню та постільну білизну для військових та шпиталів у коледжі почали відшивати практично з перших днів Великої війни. Безкаркасні ноші – новий виріб, але його намагаються шити оперативно.
Якщо ми беремо без всяких допоміжних операцій, там намотування, ще щось, то близько двох годин це йде на пошиття нош, але при умові, що ми маємо вже всі заготовки зроблені.
Подобається працювати, бо це професія, на яку я йшла. Я розумію, що цією професією можу допомагати країні в цей складний час.
Безкаркасні ноші у виробничих цехах почали відшивати на запит волонтерів.
Закуповуємо матеріал для пошиття нош, і таким чином ми вже вишили понад вісімдесят комплектів. Ми безпосередньо також закуповуємо даний матеріал і також відшиваємо для потреб, хто звертається.
Незабаром у коледжі візьмуться за виробництво органайзерів, рюкзаків та чохлів для різноманітного обладнання, яких потребують українські оборонці. Анастасія Ракоїд, новини за день, телеканал ВІТА.
На Вінниччині індексують і збільшать виплати чотирьохсот двом тисячам пенсіонерів. Нарахування адаптують до змін в економіці, зокрема до інфляції та вартості життя. Індексація торкнеться більше десяти мільйонів українців. На Вінниччині з чотирьохсот двадцяти семи тисяч чотириста дві тисячі пенсіонерів отримають підвищені виплати. Також на двісті шістдесят вісім гривень збільшать і розмір прожиткового мінімуму для непрацездатних осіб.
Перерахунок проводиться індивідуально за матеріалами пенсійної справи, автоматично, звертатися для його проведення нікому не потрібно.
Ми запросили до студії начальницю головного управління Пенсійного фонду Вінницької області Олену Корчаку, аби детальніше поговорити про індексацію пенсій. Пані Олено, вітаю вас.
Вітаю.
Отож, планова індексація у березні. Для яких категорій пенсіонерів зростуть виплати?
Ну, планова індексація торкнеться переважної більшості пенсіонерів. Це пенсії по всіх законах і е, торкнеться кожного.
Тобто всі пенсіонери отримають
Переважна більшість.
переважна більшість. Хто саме? Це військові, можливо, хто?
Це отримувачі пенсії згідно закону України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування. Це стосуватиметься як пенсій за віком, так і пенсії по інвалідності, пенсії по втраті годувальника. Це стосуватиметься пенсіонерів, які отримують пенсії згідно закону України про статус і соціальний захист громадян, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи. І також тут будуть і пенсії по інвалідності, і по втраті годувальника. Також пенсії, які отримують згідно закону про пенсійне забезпечення осіб, звільнених з військової служби, так звані пенсії силовим структурам. Також проіндексовані будуть пенсії спеціальні. Це колишнім працівникам органів місцевого самоврядування, науковцям, державним службовцям. Також будуть проіндексовані мінімальні розміри пенсії, вони зростуть для певних категорій громадян. Це торкнеться перерахунок і мінімальних розмірів пенсій для військовослужбовців і для осіб, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи. От таке коло осіб, які будуть перераховані пенсії.
Якщо говорити мовою цифр, мінімальна і максимальна, як зросте?
Мінімальний розмір пенсії, який, розмір підвищення, який може отримати людина при проведенні індексації, якщо вона має на неї право, не може бути меншим, як сто гривень. Також міститься заборона е, звуження е, щодо отримання максимального розміру пенсії по е, цьому перерахунку. Це тисяча п'ятсот гривень. Тобто в таких межах буде проведена індексація. Якщо говорити про перерахунок, який ми вже зробили для цивільних пенсіонерів, то середній розмір підвищення для них складе двісті сімдесят чотири гривні.
Щодо пенсій, які призначаються особам, е, звільненим з військової служби, яка там індексація?
Тут індексація торкнеться двадцять одної тисячі з двадцяти п'яти тисяч військовиків, які отримують пенсію на Вінниччині. І тут буде індексуватися основний розмір пенсії без будь-яких доплат і надбавок. І загальний розмір підвищення, середній його розмір буде сімсот вісімдесят чотири гривні.
Які категорії людей не відчують ось цього підвищення?
Ну, як ми вже говорили, фактично підвищення торкнеться е, кожного пенсіонера. Досить невелике коло осіб, яких воно не торкнеться, це найперше, якщо пенсії призначені у січні-лютому поточного року, тобто дві тисячі двадцять четвертого. Також е, індексація не торкнеться осіб, які отримують пенсії згідно закону про прокуратуру та довічне грошове утримання суддів у відставці.
Працюючі пенсіонери, чи їх торкнеться ось цей перерахунок?
Перерахунок, пов'язаний з індексацією, торкається усіх пенсіонерів, незалежно від того, працюють вони чи не працюють.
В березні йде перерахунок, і в березні ж люди отримають гроші.
Сьогодні, п'ятого березня, ми уже другий день, як розпочали фінансування березневих пенсій, пенсій, які вже підвищено і перераховано відповідно до постанови Кабінету міністрів. І ми вже спрямували на фінансування пенсії сто п'ятдесят мільйонів з потреби два мільярда сто сімдесят мільйонів.
Чи звертаються громадяни зараз до пенсійного фонду, чи потрібно їм йти і, власне, дізнаватись про пенсію?
Звертаються, безумовно, для того, щоб проконсультуватись, який розмір підвищення вони отримали, або ж з'ясувати, яким саме чином здійснювався їм перерахунок. Разом з тим, перерахунок проведений за матеріалами пенсійних справ, він проведений автоматично і ніяких додаткових звернень для того, щоб його здійснити, наші пенсіонери вчиняти не повинні.
Така індексація – це кожного року в березні вона проводиться?
Передбачено чинним законодавством, що щороку з першого березня проводиться індексація пенсій. Уже шостий рік поспіль, починаючи з дві тисячі дев'ятнадцятого року.
Чому саме березень обраний?
Дуже часто нам задають це питання. І ну, чому ж не з першого січня?
Ну, звісно.
Коефіцієнт підвищення, на який перераховується середня заробітна плата, яка приймає участь в розрахунку пенсії, Він є розрахунковою величиною, яка складається на підставі реальних показників функціонування економіки за минулий рік. Для того, щоб їх обрахувати, зібрати всі статистичні дані, потрібен термін. І якраз в середині лютого ці показники, а нам потрібен індекс зростання споживчих цін і середня заробітня плата за попередніх три роки. Ну, якщо два у нас є, то якраз середня заробітня плата, з якої сплачуються страхові внески, нам потрібен час для того, щоб роботодавці відзвітували, узагальнені були цифри, а саме ці показники є підставою для вирахування коефіцієнта, яким ми і послуговуємося під час індексації. Тобто кожного року з першого березня ми проводимо індексацію, але ж коефіцієнт складається на підставі реальних показників за попередній рік. І в цьому році такий коефіцієнт буде вісім відсотків. Якщо ми згадаємо минулий рік, то це було сімнадцять і дев'ять.
Я про це й говорила, що тринадцять відсотків анонсували, а все ж таки...
Звичайно, тому що остаточні показники вираховуються по завершенню календарного року.
Дякую вам за цікаву та змістовну розмову. І переходимо далі. Мешканці будинків на вулицях Келецькій, Порика, проспектах Юності та Космонавтів шостого березня будуть без води. Комунальники ремонтуватимуть водогін і робити резервну лінію. Це дозволить не відключати воду при можливих аваріях.
Водопостачання буде відсутнє з дев'ятої ранку до одинадцятої вечора, тому просимо вінничан подбати вже сьогодні про необхідний запас води.
Будьте в курсі всіх подій міста разом з телеканалом «Віта». З вами були новини за день і їх ведуча Ірина Дідух. До зустрічі!